Яремчук запоров вбивчий момент. Гасперіні підтвердив перемовини Малиновського із Марселем. Брайтон націлився на дует гравців Шахтаря. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Брюгге провів свій перший матч під керівництвом нового тренера Скотта Паркера. Роман Яремчук та Едуард Соболь опинилися у заявці на гру із Генком, але на поле вийшов тільки Яремчук. І українському форварду судилося стати учасником доленосного епізоду у цьому протистоянні. Яремчук вийшов на поле на 61-й хвилині, а на 74-й хвилині Брюгге вдалася крута атака, підсумком якої став ось такий вихід двох гравців атаки команди на голкіпера. Партнер вирішив віддати пас на Яремчука, але Роман змарнував такий розкішний шанс і пробив повз ворота. В цей момент Брюгге поступався 2-1. У підсумку гра завершилася поразкою Брюгге 3-1. А питання епічного промаху від Яремчука підняв на прес-конференції наставник команди Скотт Паркер. Це не той результат, на який ми розраховували. Я задоволений лише частиною нашої гри, як ми грали і які моменти створювали. Мац Ріц вирішив віддати пас в позиції, з якої він, можливо, сам пробив би краще. Але якби Яремчук забив, ми б це не обговорювали, заявив Паркер. Спеція Віктора Коваленка провела меганудний матч проти Лечче, який завершився нульовою нічиєю. Український півзахисник був присутнім у заявці, але весь матч він таки просидів на лаві для запасних. Данило Ігнатенко теж почав гру свого Бордо у Кубку Франції проти Рену на лаві для запасних. Але українець з'явився на полі на 64-й хвилині, проте це не допомогло його команді. Жирондинці поступилися з рахунком 2-1 та залишили турнірну дистанцію. Роман Зозуля дебютував у складі нового клубу Райо Махадаонда. Український нападник вийшов в основі на гру проти команди Сан-Себастьян Рейес. Райо вдалося відсвяткувати перемогу 1-2, але сам Зозуля результативними діями не відзначився. Роман був замінений на 67-й хвилині. Завдяки цій перемозі Райо Махадаонда виліз з зони вильоту. Головний тренер Аталанти Джан П'єро Гасперіні підтвердив, що Руслан Малиновський веде перемовини з Марселем. У мене немає жодної ідеї, ким його замінити. Переговори дійсно є, проте я не знаю, чим вони завершаться. Він мав важливе значення для команди, він багато грав цього сезону, заявив Гасперіні на прес-конференції перед матчем проти Болоньї. Доволі дивна заява, враховуючи мізерний ігровий час Руслана. Ну, пробачимо дідугану таку неуважність. Тим часом від інсайдерів стали відомі умови трансферу Малиновського до Марселю. Українець дограє нинішній сезон у Франції на правах безкоштовної оренди, але Марсель влітку буде зобов'язаний викупити контракт Руслана за 10 мільйонів євро плюс бонуси, які складають біля 3 мільйонів. Єдиний варіант, при якому клуб не стане викупати контракт Малиновського, це виліт у Лігу 2 за підсумками цього сезону. Але для цього Марселю доведеться добряче постаратися, адже команда йде на третій позиції. Британське видання The Athletic ділиться новиною, що головний тренер Брайтона Роберто Де Дзербі хоче підсилити свою команду двома українцями, звісно ж, з Шахтаря. І не хвилюйтеся, це новина не про Мудрика. За інформацією джерела, Брайтон поклав око на Миколу Матвієнка та Артема Бондаренка. Спойлер, фіг їх хто куди відпустить.
Але комусь пощастило більше. Реал прийняв рішення викупити у Шахтаря контракт захисника Вінісіуса Тобіаса, повідомляє Марка. Зараз він перебуває у королівському клубі в оренді. За даними джерела, сума трансферу складе більше 10 мільйонів євро. Поточна угода гравця із Шахтарем діє до 26-го року. 18-річний бразилець ще не грав за першу команду Реала. Він провів 16 матчів за Кастілью і віддав 3 асисти. Також на рахунку таланта 3 матчі в юнацькій лізі УЄФА та 1 асист. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.